Вночі ворог завдав ракетного обстрілу по місту Харкову та області. В результаті обстрілу сталася пожежа у триповерховій житловій будівлі Шевченківського району міста Харкова. Горіли дерев'яні конструкції даху, перекриття та внутрішні перегородки. До ліквідації пожежі було залучено 21 одиниця пожежно-рятувальної техніки та близько 100 чоловік особового складу ДСНС. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося швидко ліквідувати та запобігти розповсюдження полум'я на інші будівлі. Жертв та постраждалих не було.